Ідемо новим шляхом. І кучу по бокам білих оцих таких квіточок, ну прямо цілі галявини. Нічого особливого, але коли дивишся на цю красу і кожного разу дивишся на їх по-різному. От сьогодні 15 травня. В минулому році було 5 травня, де 10 днів пізніше цей глод розквітнув. Погляньте, які шапки, яка красота. Супер. Так, ну шапки, шапки. Накупались, погано видно далеко, але накупались і сидять на дереві, відпочивають. О, роки розкинулися. Погано, що далеко, нема чим зняти. Але картина то, що треба.
Ага, такий велетенський равлик.
Равлик з хаткою на своїх плечах виконав ніжки, ріжки і кудись потихеньку, потихеньку іде. Красивый шиповник розпускається. А там той вже опав. А ось ще цілий бутон чудового шиповничка. От, і он бутон. І ось красавець. Закінчується травень. Почались дощі. Так виглядає поле. Доволі таки піднялось. Ось. Вон яке чорне небо. Буде дощ. Почався час дощів. Гігантський равлик з хаткою на спині. Кудись повзе. Чудово. Не бачила ще таких здорових. Ось старий граб, на йому які гриби і дятли повидовбували собі, там довбали, шукали їжу, дирки вони які повидовбали. І гриби собі ростуть, харчуються цим деревом, як будто нічого не бувало. І он як високо. Собі з-під корі виросли і ростуть. Мирно, тихо. Ось в болоті скільки росте диких жовтих півників. В самому болоті, в хащах ростуть собі жовтенькі. Волога є, тінь є, ось вони собі і ростуть.
Зайшла з іншої сторони, а їх там вдалечі іще більше. І ось як рясно цвіте вон там глод. Дерево здорове, красиве, як будто снігом його чи молоком облили. І ось такі красиві півники. Багато-багато їх. Ну там болото, зайти туди неможливо. Ось в лісі як плющ повився на дуба і вже як високо заліз. Вже комареча появляється. Ось такі тут густющі непролазні хащі, ліс такий. І бачимо плющ. А там теж вже так далеко заліз, трошки не видно, але ось дубки такі.